Стрільці, вітаю вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні ми дивимося з вами таро-прогноз на ваше літо двадцять двадцять чотири. Подивимось, в яких енергіях ви будете перебувати, що цікавого з вами буде відбуватись. Нагадаю вам, що цей прогноз є загальним, тому з кимось він може повністю резонувати, з кимось наполовину або на певну частину, а з кимось взагалі не резонувати, все дуже залежить, все дуже індивідуально. А також хочу вам нагадати, що даний таропрогноз буде актуальним для тих, у кого сонце знаходиться в знаці Стрілець, місяць знаходиться в знаці Стрілець і для тих, у кого асцендент знаходиться в знаці Стрілець. Отож, стрільці, подивимось, яким буде для вас це літо двадцять двадцять чотири. Старший аркан поміркованість. Це літо, це буде літо балансу емоційного, ментального, фізичного, матеріального. Це буде літо, коли потрібно буде щось зважувати, щось логічно обдумувати, доходити до якихось висновків, оцінювати, оцінювати перспективи, можливості, оцінювати все, що відбувається у вашому житті, все, що відбувається навколо вас. Це буде літо, коли необхідно буде часом трошечки призупинитись, збавити ваші темпи, збавити ваші обороти. Це час, коли потрібно буде задуматись і відчути все, відчути це життя таким, яким воно є. Ну, літо ж це класна пора для того, щоб насолодитись життя, насолодитись цією гарною сонячною погодою, насолодитись багатством вітамінів, фруктів, овочів, смаколиків. І це час, коли потрібно буде шукати ось цю гармонію. Ну, саме, знаєте, кайфанути від цих кольорів і від цього всього. Угу. Також, стрільці, це час якогось успіху, це час якихось перемог. Тобто ви десь вкладались ресурсно, не тільки ресурсно, інформаційно. Ви десь сіяли ці зерна, працювали над цими зерна, щоб вони всходили. І ось нарешті вони всходять. Так, можливо, це не той тріумф, якого дуже-дуже би хотілося, того захмарного, про який ми всі мріємо. Але це час реальних таких класних результатів, це час ось цього відчуття, що наче все вдається, наче нарешті, нарешті мої зусилля приносять мені цей, цю користь, ці результати, на які я довго працювала чи працював. Це час, коли інші визнають вас, інші визнають вас як експерта, як професіонала, як класну людину, оцінюють ваші таланти, вміння, досвід.
Енергію, емоції, ідеї, ініціативи. Тому, тому, власне, і випала перша карта поміркованість, щоб ви дали собі цей час сповільнитись і побачити вже ті класні результати, які у вас вже є, які ви вже заробили, і те, що вже є, уже ваше напрацьоване, зароблене. Так, і знову така карта схожа до першої. Це час, коли потрібно максимально наповнитись цим ресурсом. Адже літо – це період, коли земля прокидається, верніше вона прокидається весною після весняного рівнодення, а тут вона так максимально в своїй силі. Максимально можна отримати цієї користі, щоб отримати цей достаток. Максимально можна наповнитись енергетично, фізично, знову ж таки, ті ж вітаміни, вітамін Д той самий, максимально можна це все отримати. І літо це ж таке найяскравіший, найемоційніший, найресурсніший час. І от вам варто трохи перепочити, адже ця дорога до цих перемог, вона була така вмістка і енергоресурсно затратна, і вам варто зараз цей ресурс свій поповнювати, тим більше ви можете відчувати, як ви трошечки реально ну, стомились, і вам потрібно цей ресурс назад повернути. Тому це ще можна використати цей час, як і для аналізу, тим більше проаналізувати, що було зроблено, що спрацювало, що не спрацювало, куди варто рухатись, подумати, проаналізувати, об'єднати зусилля, наприклад, попрацювати трохи в команді, набратись цього досвіду, обмінятись цього досвіду ідеями, обмінятись цими практичними порадами, об'єднання оцих ваших енергій, ваших зусиль, ваших мрій, ваших можливостей, і це вас приведе до класних результатів, до класних усвідомлень, до класних надбань. Сімка жезлів. Також е, вам варто відстоювати свої цінності, ідеї, кордони, бажання, відстоювати себе, свою хочу. І десь проявити оцю, знаєте, ваш цей напор, амбіційність. Десь потрібно навіть буде захистити чи відстояти себе, але ж це все заради вашого блага, це ж все заради вашого результату, ваших мрій. Ну, цікаво вимальовується літо однозначно. І яке ось це все, зроблене робота над собою, і це все взаємодія з іншими, об'єднання ресурсів, ідей, думок, А, і оце стан бути вірному собі, своїм мріям, цінностям, принципам приведе вас до нових можливостей, до стану емоційного і неемоційного вдоволення, до ресурсності, що найважливіше. А ви заходили в це літо або навіть зараз відчуваєте, що вам цього, ну, трошечки не вистачає, до нового творчого емоційного потоку. Цікаво. Тепер подивлюсь вам підказки і так само е, поради, або які енергії на вас очікують на колоді Таро містичного моментів. Ця колода дуже говірка, дуже символічна, дуже така глибинна і філософська. Смерть. Ця карта рекомендує вам проаналізувати, задуматись над тим всім, що було, відкинути весь той непотрібний, негативний, напружений, стресовий досвід, трансформувати його в корисний досвід і як досвід, який вас зміцнить до такого стану, що ви здатні відстояти себе, свої мрії, бажання, кордони, і ніщо, і ніхто на вас не вплине. І пробудитись, проявити себе, проявити те все прекрасне, що є у вас, проявити всі ті ваші вміння, таланти, вашу душу. Трійка жезлів. І ця трійка жезлів говорить нам про розвиток, про нові шляхи, про нові стрімкі шляхи, про нове майбутнє. А для того, щоб побачити ці можливості і бути відкритим до свого майбутнього, вам потрібно переродитись, очиститись, відкинути все зайве. Для того, щоб пройшло щось нове в ваше життя, завжди <laughs> потрібно відкинути щось зайве. І ці перспективи, їх багато, і вам варто бути до них готовими, і вам варто, ну от, прагнути їх. Адже на те вони й перспективи, тому що це цікаво, тому що це ресурсно, тому що це змінює, тому що це може перевернути ваше життя на триста шістдесят градусів. Але щоб туди ринутись, вам потрібно залишити ці переживання в минулому. Вам потрібно дійти до цього гармонійного стану в душі. Вам потрібно почати рухатись, покинути цю зону комфорту, відкинути ваші старі емоційні травми, відкинути ваші емоційні переживання. Так, ніхто не говорить, що на новому шляху вам буде легко, чудесно, єдинороги. Але це варто того, якщо ви не зрушитесь і не зробите цей крок, ви туди не прийдете. А там ж може бути класно, чи не так? Дати можливість розквітнути, прорости цим можливостям, здивувати вас, зачарувати вас, надихнути вас, змотивувати вас, вдихнути нове життя у ваше життя.
Побачити та зловити ці можливості, приготуватись до чого нового, дати цьому новому зачарувати вас і направити вас в вашу нову класну яскраву подорож. Стрільці, я бажаю вам, щоб ті нові шляхи, ті можливості, які відкриватимуться для вас впродовж цього літа, були тими, на які ви очікуєте і які ви хочете, щоб всі ваші починання були успішними, яскравими і приємними вам комфортно, матеріально, ментально і емоційно. Буду дуже вдячна, якщо ви поділитесь в коментарях, що це відео, цей розклад резонували з вами. Також буду вдячна будь-якій вашій активності та підтримці, лайку, коментарю та підписці чи поширенню цього відео. До зустрічі в наступних відео. Па-па!